Листопадовий день, як заячий хвіст. Попередньо до цього уроку прослухайте, будь ласка, казку Ірини Прокопенко «Як жолудь дубом став». Воно буде прикріплено в цьому завданні. А ми сьогодні з вами попрацюємо із сторінкою п'ятнадцять та шістнадцять, тому покладіть перед собою книгу. Книгу з читання на сторінці п'ятнадцять та шістнадцять. Твір Володимира Титаренка «Сойчині жолуді». Починаємо з рубрики «Прочитай правильно». Мовчазний, дрібними, набридливими, придивляється, блискітки, навкруг, пересвідчувалася, непосидючістю. Тисніть на паузу та перечитайте ще раз декілька разів. Тож переходимо до вивчення твору. Приготуйте перед собою книжку, налаштуйтесь слухати. Володимир Титаренко. Сойчині жолуді. Скорочено. Осінній ліс завжди повитий ледь примітною, легкою зажурою. Він мовчазний, трохи розчарований несподіваною тишею, холодними туманами, дрібними набридливими дощами. У лісі тиша. Тільки й чули, як поволі падає з дерев пожовкле багряне листя. Падає й падає, і здається, що в повітрі літають казкові жовто-гарячі жар птахи. Шурхіт листя наганяє сон, і ліс, здається, поволі засинає, огорнутий білим туманом. Посеред галявини росте дуб-велетень. Падають і падають з його густої крони золоті блискітки, дозрілі жолуді. Їх так багато, що трава під дубом нагадує золотавий килим. До дуба підлетіла чимала пташка. Придивився пильніше – сойка. Вона накинулася на жолуді, набрала у дзьоб, змахнула крильми, полетіла до старої ялини. Підозріло обдивилася навкруг, напевно, пересвідчувалася, чи ніхто не стежить за нею, не придивляється, де вона ховає на зиму свої жолуді. І висипала здобич у невеличке дупло. Сойка швидко збирає жолуді. Та бере не всі підряд, а найбільші, дозрілі. Знову набрала жолудів, і так, що навіть дзьоба не може стулити. Злетіла й подалася цього разу до розлогого явора. Сіла, покрутила голівкою і почала ніжками розчищати місце між кореневищами.
Ще раз оглянулась і висипала туди свої жолуді. Прикрила листям і знову полетіла до дуба. Отак без спочинку трудилася, збираючи жолуді й розносячи їх по схованках. Сойка найбільше вразила мене своєю непосидючістю. Отак цілими днями пташка збирає жолуді та складає їх у свої потаємні комори-схованки. Не всі знайде взимку, бо чимало їх замете снігом, замурує кригою. Та що більше схованок, то більше їжі матиме сойка на зиму. Ну а ті жолуді, що сойка не знайде під снігом і кригою, теж не пропадуть. Настане весна, розтане сніг, і жолуді проростуть. Мине час, і виростуть із них гарні й ставні дуби. Отак сойка і садить дуби у своєму лісі. Після тексту самостійно дайте відповіді на питання та перечитайте його ще декілька разів.